останнім часом санкції відмінюються у всіх можливих випадках. Як пишуть зокрема американські медіа, російські нафтові концерни можуть зменшити доходи Росії від експорту нафти вже після введених санкцій Дональдом Трампом на Росію? Які наслідки саме цих рішень сполучених штатів? Сьогодні про це поговоримо в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А моїм гостем сьогодні є Якуб Вєх. Популяризатор знань про енергетичну політику Польщі та Європейського союзу також головний редактор порталу «Енергетіка-24». Добрий день. Добрий день вам. Добрий день всім починаємо з інформації. Бо міністр фінансів США Скотт Бесет оцінив, що незабаром ці накладені санкції можуть можуть зменшити доходи Росії від експорту нафти на 20-30%. В інтерв'ю зокрема він розкритикував висловлювання посланця Кремля, бо представник адміністрації Дональда Трампа заявив, що російська економіка не є стійкою до санкцій. Чи справді це так? То питання це питання насправді стосується того, чи є економіки Китаю та Індії стійкими до санкцій, адже це дві основні країни, які отримують нафту від Росії на даний момент, починаючи з 24 лютого 2022 року. Китай та індія відповідають за споживання приблизно 90% нафти, що експортується Росією. Тож це є переважна більшість, і саме від китайської та індійської економіки. Економіки залежить, залежить у, момент, у цей момент велика частина функціонування, функціонування російської економіки, економіки, яка постійно отримує доходи, доходи від продажу своїх енергоресурсів. Ну і звичайно, тут відкривається простір для роздумів. Наскільки ці американські санкції, перші санкції проти Росії за другої каденції президента Дональда Трампа, наскільки вони вплинуть на те, що відбувається у торгівлі нафтою між Росією та Китаєм і Індією? І тепер беручи до уваги повідомлення в медіа, я ми бачимо, що вже як Китай, так і Індія певним чином відреагували на цю нову регуляторну ситуацію. А саме Китай оголосив про призупинення прийому нафти, що постачається морським шляхом. До державних нафтопереробних заводів, що стосується російського напрямку, це означає зменшення такого щоденного імпорту приблизно на одну четверту, тобто приблизно 500 тисяч барелів, бо саме стільки становить цей імпорт, який було призупинено. Проте питання в тому на який час це обмеження буде запроваджено, оскільки ми знаємо, що як Китай, як і Росія можуть створити певні нові ланцюги. Гіпостачання, тобто такі експортні структури, які будуть уникати американських санкцій, не підпадатимуть під режим, що стосується, наприклад, структур власності, якщо говорити про РосНЕФТЬ і Лукойл, бо це дві основні компанії, які були вражені американськими обмеженнями. Ну і, теж, ну і також питання, питання яку роль може, підтрячи, може тут відіграти чи... тіньовий флот. Що стосується Індії, то там державні суб'єкти е, оголосили про перегляд тих контрактів, які були укладені на постачання морським шляхом з санкціонованими російськими компаніями. Тут важко поки що говорити про який обсяг можемо дискутувати, якщо йдеться про потенційне припинення. Але якщо Китай, якщо Індія підуть слідами Китаю, а багато на це вказує, бо, наприклад, де Дипломатичний тиск з боку Білого, Білого Дому досить, е, досить великий, то кумулятивно можемо розраховувати на те, що російський експорт нафти зменшиться приблизно на 1 мільйон барелів на день. ні, це був би вже помітний удар для режиму Володимира Путіна. Тим не менш, це звісно, на мою думку, такий результат, що відкладений у часі до моменту, коли не будуть створені певні альтернативні методи постачання тут також варто зазначити, що ці зупинки, про які ми говоримо, стосуються ймовірно лише нафти, що відправляється морським шляхом, та яка транспортується е, трубопроводами, швидше за все, буде і надалі експортуватися. Тим не менш, тут також, звісно, виникають питання про можливість функціонування санкціонованих компаній, наприклад, у Німеччині, де вже канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що сподівається на якісь винятки, а також в Угорщині, якщо йдеться про постачання енергетичних ресурсів саме в цій. Країні, але також у сполучених штатах, оскільки в штатах працюють, наприклад, автозаправні станції проваджені санкціонованими російськими компаніями, також також тут відкривається ще певне поле для роздумів на, скажімо, менший масштаб щодо результатів на менший масштаб, теж видимих, якщо йдеться про функціонування російських суб'єктів. Отже, виникає питання, чи ці автозаправні станції в Сполучених Штатах все ще працюватимуть нормально, чи все ж таки будуть поступово закриватися? То питання про структуру власності, це також питання про можливі винятки щодо функціонування американських санкцій. Натомість на це питання напевно відповідатимуть юристи, а також департамент казначейства, який теж має стежити за впровадженням цих санкцій та контролювати їхній обсяг. Адже ми знаємо, що наприклад для американської адміністрації певні порушення, якщо йдеться про функціонування таких важливих з точки зору американських, Анської об'єкти, як автозаправні станції, можуть бути небажаними, а коли і як насправді найбільше росіяни відчують ці наслідки запроваджених санкцій? думаю, що вони вже зараз відчувають це, якщо вірити повідомленням про зупинку частини експорту нафти до Китаю. Однак, звісно, якщо після введення цих обмежень також відбудеться відмова від частини поставок до Індії, то тут може виникнути проблема в сфері, скажімо, поточного функціонування російської нафтової промисловості. З тієї причини, що Росія не має можливості великомасштабного зберігання видобутої нафти, а мусить підтримувати її виробництво через технічні властивості нафтових свердловин, які, якщо їх вимкнути, можуть бути, бути просто пошкоджені внаслідок не, накопичення води, не, парафіну та, внушли, води, парафіна, та парафіна, інших хімічних і, речовин, і, які і ефективно можуть ці установки і, знищити. І Росі, віде, тепер Росія, обурена технологічними санкціями, можливо, не змогла б відновити ці можливості у сфері видобутку нафти, які були б раз втрачені, і через це. Могло б дійти до е, постійної втрати частини російського видобувного потенціалу. Отже, це ризик, перед яким стоїть російська нафтова промисловість. Варто тут також зазначити, що її ситуація і так є складною через так звані дистанційні санкції, е, накладені Україною у вигляді ударів дронів, які знищують е, ну вже на цей момент, можна сказати, е, половину нафтопереробних заводів, що функціонують у Росії. Тобто половина з цих об'єктів була принаймні, раз уражена українськими дронами. Забір нафти для цілої рафінації через це обмежений там в певний момент навіть 40% російського потенціалу рафінації було відключено відставлено від функціонування. З чого більшість саме через удари з боку української Отже, можемо сказати, що ці ситуації накладаються одна на одну, і тим більше складна ситуація. Ситуація, і, е, то, е то, російської то, нафтової то, промисловості то, саме то, через те, що вона змушена, змушена то, боротися то, як, то, як то, із то, загрозою санкцій, так і е з ураження, і ударами. З боку українських дронів Ви сказали, що це дистанційні санкції? Ну дійсно деякі експерти, а також журналісти, які неофіційно повідомляють, що ці атаки на російські нафтопереробні заводи такі це такий подарунок з боку сполучених штатів, бо саме вони насправді керують українською армією, куди варто і в що варто вдарити, і яким чином чи справді це правда, чи такі дії з боку Штатів? Сполучених штатів виглядь мають виглядь. місце згідно з повідомленнями змі, так це правда, і ці удари українських дронів є такими ефективними через те, що вони підтримуються американськими даними розвідки. отже, можемо тут говорити про певну підтримку, якщо йдеться про удари саме в цей сектор, які думаю мають на меті посилення тиску на Росію та спонукання Володимира Путіна до поступ у вирішенні питання війни, яку веде Росія в Україні, Отже, сьогодні на порталі Енергетіка24 з'явилася стаття, де ми читаємо про рішення Індії. Вона має такий заголовок: індійський нафтовий гігант прийняв рішення. Росія має проблеми. Головний імпортер російської нафти в Індії, компанія Reliance Industries оголосила, що буде дотримуватися санкцій, накладених заходом на імпорт цієї сировини з Москви. Також індійські нафтопереробні заводи прямують до. Радикального скорочення імпорту російської нафти про це ще в четвер повідомляло агентство Рейтер. Посилалася також на джерела, знайомі зі справою. Росія є найбільшим постачальником нафти для Індії. Саме так виникає також питання, як Росія може спробувати знайти нових покупців для своєї нафти, якщо Індія купує менше цієї нафти? Тут тут вже починаються труднощі, оскільки після 2022 року і після припинення постачання нафти до країн Європейського союзу та до інших країн заходу отже, росіяни фактично опинилися в безвиході і змушені були йти на поступки, наприклад, китайським чи індійським покупцям, яким продавали нафту майже за ціною, трохи вищою за собівартість видобутку, лише для того, щоб підтримувати можливості видобувного нафтового сектора це була просто така торгівля, що росіяни погоджувалися на дуже низькі ціни на величезні знижки лише для того, щоб продовжувати функціонувати в нафтогазовому секторі і постачати нафту так, щоб не довелося обмежувати видобуток. Якщо ж цей експорт до Китаю чи Індії був би під загрозою, то ситуація вже зовсім інша, і росіянам було б дедалі важче знайти великі економіки. які... І з одного боку були б настільки поглинаючими, щоб прийняти російську нафту з іншого боку, які були би також пов'язані з Росією мережею, наприклад, саме трубопроводів, чи які бачили би саме економічний потенціал, а також могли би дозволити собі ігнорувати частину частину американських обмежень. ні, тут цей спектр постачальників дійсно обмежений, тим більше, що паралельно арабські країни ну фактично оголосили. Що будуть заповнювати прогалину створену можливо постачаннями з російського напрямку, отже, тут додаткова пропозиція сировини з боку арабських країн могла б значно полегшити відмову від експорту російської нафти, і при цьому дуже сильно порушити позицію Москви та дозволити досягти того результату, до якого прагнуть сполучені штати це означає, що йдеться просто про те, щоб притиснути Володимира Путіна до стіни? Чи можуть Індія користуватися цією дешевою російською нафтою в обмеженому обсязі, не порушуючи санкцій та інших правил? можуть користуватися цією нафтою, яка перекачується трубопроводами, і так само Китай. Ну більшість на цих поставок, які реалізують, можуть весь час ще безперешкодно отримувати. Однак це також питання про, скажімо, подальші можливості санкцій. Це також питання про те, які наслідки вже теперішні обмеження зможуть справити на російську економіку, адже тут ключовим питанням є саме цей вплив на те, що відбувається всередині Росії. Чувим питанням є те, що може зробити Москва, які маневри може далі здійснити, щоб якось утримати свою ситуацію на плаву. Відомо, що звісно Росія перейшла на воєнну економіку, і в цей момент ця держава функціонує зовсім інакше ніж нормальні великі економіки. Однак це також має певні межі, це також має певні адаптаційні можливості такого роду модель. Тож питання наскільки в бік саме цих меж зараз буде Росія підштовхне це також одразу викликає питання, що ж тоді означають ці санкції? Бо якщо нічого можна сказати не зміниться в цих відносинах, і вони все ще будуть купувати, можливо, менше, звісно, можливо, трохи іншим шляхом, що фактично означають ці накладені санкції сполученими штатами і так як я вже казав, це перш за все обмеження частини постачань, що здійснюються до основних споживачів Росії, які на даний момент не входять до групи держав чи міжнародних організацій, що накладають власні санкції на Росію. Отже, це є чергове зменшення експортних можливостей російської держави, російської економіки, якщо йдеться про енергоносій, які Росія використовує як джерело валюти для, для своєї економіки. як Джерело фінансування не лише своїх військових зусиль, але й звичайних потреб функціонування економіки. Отже, це можна сказати такий черговий елемент такої структури тиску, яку захід будує вже понад три роки, а метою якої є саме ослаблення позиції Володимира Путіна і примушення його до конкретних дій щодо завершення війни, яку веде Росія в Україні ще можливо на кінець таке питання, як зміна напрямку закупівлі нафти Індією вплине на глобальний енергетичний ринок? Можливо, окремо розділимо на Європу і на весь світ, і чи дійсно вплине чи щось зміниться? ні, якщо тут дійсно за, за цими, скажімо, медійними повідомленнями підуть фактичні дії, якщо йдеться про відключення постачання російської нафти до Індії та до Китаю, то тут ми ризикуємо, що на ринку нафти, яка не підлягає санкціям, тобто на ринку нафти, що постачається арабськими країнами, Норвегією, Сполученими Штатами, може з'явитися стрибок цін, оскільки зросте попит на цю саме нафту на цю сировину, яка буде доступна без жодних обмежень. і якщо китайські та індійські економіки не будуть покривати свої потреби саме цією нафтою, а на це все вказує, то Природний закон попиту і пропозиції може призвести до стрибка цін. Однак тут також багато залежить від того, яку позицію займуть головним чином арабські експортери. Бо якщо Сполучені Штати вже в цей момент досягають певних меж можливостей, коли йдеться про виробництво і експорт нафти, то арабські країни мають певні виробничі потенціали, які можуть бути звільнені. Тож це питання. Як тут вчинять виробники з цих саме регіонів Ні, Комунікати, що надходять після оголошення цих декларацій, тобто цих обмежень з боку американської сторони, наразі оптимістичні, і ми, мабуть, можемо розраховувати на те, що це виробництво буде доведено до тих рівнів, які дозволяють плавний перехід до економічного режиму, в якому Росія і Китай, в якому перепрошую Індія і Китай, отримують менше цієї російської нафти. А які а ще які ще інші, інші країни, країни, якщо звісно можна сказати і назвати, користуються, і, і теж купують нафту Росії, окрім цих арабських країн, які хочуть увійти, так розумію, на ринок? Так на насправді, коли йдеться про прийом російської нафти, то в цьому моменті найважливішими є Китай та Індія. Інші країни становлять лише 10% експорту нафти з цього напрямку. Тому удар по Китаю та Індії це практично удар по всьому експорту російської нафти. Це залишається 10%. Це обсяги вже дійсно незначні, які постійно продаються, наприклад, до деяких європейських країн. Це також обсяг, який вже. Не здатний компенсувати, скажімо, ці нові умови функціонування російської економіки. Отже, кумулятивно, Китай і Індія становлять на цей момент приблизно 90% експорту російської нафти, і саме між цими двома економіками вирішується бути чи не бути російському нафтовому сектору. А чи інші азійські країни азійські теж можуть піти слідами Індії і обмежити імпорт російської нафти? Так, так можуть і так само, і те, з цієї з причини через, скажімо, конструкцію цих американських американсь санкцій через Це те, що ворожа вони ворожа, поширюються ворожа, передусім на за постачання за морським шляхом, шляхом через те, що за ними можуть слідувати так звані вторинні санкції. Це робить неможливим ну плавну заміну цих санкцій експортом в інші напрямки. Це вимагало б створення абсолютно нових ланцюгів постачання. Це вимагало. Створення певних нових економічних суб'єктів, таких як компанії з метою саме обходу, уникнення цих американських санкцій, це не є ані простим, ані швидким і вимагає значних фінансових вкладень. І на кінець таке підсумування. Це вже точно на кінець, як довго світ буде змушений чекати, щоб ці санкції дійсно почали діяти і ослабили російську економіку. Ане, вони вже зараз її тягнуть, вони ослаблюють Росію вже протягом тривалого часу. Але коли це вже станеться? Повна повна смерть Росії, чи це взагалі можливо? держави так не вмирають, це означає, що ми, звісно, можемо дійти до ситуації, в якій зламається, наприклад, частина виробництва в Росії з цього чи іншого сектора, можемо дійти до ситуації, в якій станеться гігантська інфляція, і можливо до інших економічних обставин, які різко знизять рівень життя в Росії, знизять виробничі можливості, чи ж торговельну позицію, чи стан. Російської і валюті, валюти і так далі, і так далі. натомість, якщо ну, ми очікуємо, що в певний момент, момент Росія просто розвалиться як картковий будиночок, то це так не працює у сенсі. Не не е... Це досить віде абстрактна віде ситуація у випадку, випадку, випадку держави, яка є емітентом власної валюти, і яка має певну економічну конструкцію, що дозволяє підтримувати ці ключові можливості дії держави. Однак це теж не є до кінця метою цих санкцій. Метою є завершення війни, і напевно також усунення нинішнього режиму в Кремлі від влади, а це може статися ще до певних глибших потрясінь внаслідок, наприклад, перестановок на вершині влади, коли інша група російських, скажімо, політиків, олігархів і так далі, почне домагатися свого і почне представляти окреме від Володимира Путіна та його кліки, бачення подальшої російської політики це був Якуб Вєх. Дуже дякую вам, журналіст, і також експерт з енергетичної політики. Дуже дякую Ще? вам. Це була тема дня в польському радіо для України. Дякую, до побачення.